Четвірка жезлів у нас, дорогенькі мої, це день якогось святкування. Це щось уже таке щось, знаєте, хто молодець? Я молодець. Да? Це може бути сімейне щастя, це може бути якісь, я не знаю, там, годовщини, крестини, родини, може бути таке, може бути просто, ви такі там здали там якийсь отчот, і він був правильно і на роботі, да, і ви такі: вау, клас, зійшлося. І ви такі довольні, от ви, давайте відсвяткуємо. Да? Сьогодні вівторок, да, і ви такі, да, давайте відсвяткуємо. Оце про це. Якась буде, ну, така легкість, ну, результат, ви задоволені будете. Давайте подивимося, яка причина цьому. Швидкий рух, якийсь прорив, швидкий прорив, да? От якесь буде святкування швидкого прориву, якогось змін, швидкої зміни. Тобто, можливо, щось дуже довго не могли вирішити якесь питання, то ви там зависли, і вам от у вівторок прорве. Можливо, якийсь дійсно результат якийсь отримаєте і будете святкувати. Да, щось отримаєте, можливо, премія якась, бо матеріальна, щось матеріальне, те, що можете тримати в руках. От якийсь, от взагалі вівторок дивлюся по енергетики, ну, четвірку ще не відкривала, три оці варіанти, да, то таке по відчуттю, що день очікування чогось. Від оцього, що ви отримуєте, ви йдете далі. Отако. А у вашому випадку ви вже його отримали, у вас вже воно є, і ви починаєте, святкуєте це. Ще нічого не робите, але ви святкуєте. І святкуєте, і зразу вже тут свято, тут отримали щось, і причина, кажу, дії. І то хтось, питаю, і того. А і того, оцього всього святкування після того буде двійка пентаклів. Що робить далі? Да? Тобто починається суєта-суєт, хоче жити, умій вертіться, починається оце трошечки хаос у вашому житті, вибор, домовлення, держання оцього балансу, да? Співпраця, ну, баланс, це ще не співпраця, це тільки домовляєтесь ви, що, про співпрацю, такі, знаєте, тому позвонить, тому рішить, якось отакого. Збалансувати, з тим домовитися, почнеться оце, результат оцього вашого святкування буде потім, пішли далі. Тобто ви святкуєте якийсь прорив, якийсь, що чекали, і підете далі, щось будете робити. Да? <laughs> Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ну і, як завжди, моє традиційне, беззмінне, що